Тому що до цього ще була Білорусько-Литовська Республіка, це коли плани були у більшовиків ще й на Литву. Але коли вже Ленін визнав Литву, зрозумів, що йому треба Литва проти Польщі, ну, як противагу, союзник маленький, то вони вирішили, що і не треба ж ну, дразнити литовців не буде. Ну, тому Білорусь якби виокремилася. І була створена БСРР, яка має фундаментальне значення насправді, що вони змогли в цей потяг запригнути з своєї республіки. Маленька, манюсінька. Але вони змогли запригнути. Це, можливо, недооцінена роль цих лівих есерів білоруських і взагалі есерів білоруських. Їх просто, якби, ну, зрозуміло, що теперішній націонал-демократичний рух, він якби їх, ну, якби
Ну, він їх, типу, як посібників окупантів теж трактує, чи це вони просто білячі?
Ну, вони їх, ну, їх не хочуть якби сприймати, тому що вони білорусизацію проводили, вони якби нікому виходить, що, а потім їх же і постріляли. В Куропатах це більше, ну, не тільки їх, але частково їх і постріляли. Я думаю, що вони просто не вписуються. Ну, в принципі, схожа історія. Вони не вписуються до націонал-демократів чи там закордонної за теперішньої тусовки білоруської, це комуністи. От вони комуністи, вони там, да. Для теперішнього Лукашенка це білорусизатори. Просто люди, які по-жорсткому проводили білорусизацію.
Тоже вороги,
Які придумали історію от, з тяглістю, білоруську мову, ну, то насаджували. От, це от вони хто. А для Росії це якби люди, з якими в певний період треба було розібратися.
Тоже вороги.
От. І виходить, що в них немає, якби в теперішньому немає підпорки.